Монетарної політики.
Яків Смолій, який очолив Нацбанк у березні 2018 року після відставки Валерії Гонтаревої, написав президенту заяву про звільнення через систематичний політичний тиск, який на нього здійснюється.
Дякую за увагу.
За словами Смолія, своєю відставкою він прагне застерегти від подальших спроб підірвати інституційні основи Центрального банку в Україні. Заява спричинила ефект бомби. Для більшості оглядачів це була цілковита несподіванка. За нею послідував шквал заяв від МВФ до послів Великої Сімки. Усі міжнародні спостерігачі висловили глибоку стурбованість. Не стали винятком і німецькі радники уряду України.
Es ist eine sehr schlechte Nachricht aus zweierlei Hinsicht.
Я вважаю, що це дуже погана новина з двох причин.
Das eine ist, dass ich denke, dass die Nationalbank in den letzten Jahren unter der Führung von Herrn Smolij einen sehr guten Job gemacht hat.
По-перше, в останні роки Національний банк під керівництвом пана Смолія робив добру роботу. Обмінний курс гривні відносно стабільний, облікова ставка на рекордно низькому рівні, інфляція низька.
Der Wechselkurs ist relativ stabil, die Zinsen sind auf einem Rekordtief inzwischen, die Inflation ist niedrig.
У зв'язку з пандемією коронавірусу, яка важко вразила усі країни, не лише Україну, жодної паніки у банківському секторі не спостерігається.
Es gibt auch im Zusammenhang mit der Corona-Pandemie, die ja alle Länder sehr, sehr schwer trifft, auch die Ukraine, keinerlei Aufregung im Bankensektor.
Все й далі працює. Усе це, думаю, результат роботи Якова Смолія і його команди.
Das funktioniert alles weiter.
Тому дуже шкода, що відбулася ця неочікувана відставка з одного боку, але ще більше мене непокоїть політичний тиск, про який він казав і який змусив його відмовитись від цієї роботи.
Das ist alles, denke ich, auch mit ein Resultat der Arbeit von Jakov Smolij und seines Teams. Deswegen ist dieser unerwartete Rücktritt auf der einen Seite sehr schade.
На думку оглядачів, у відносинах України з інвесторами заява Смолія – це скандал колосального масштабу.
Приблизно біля 100 мільйонів доларів сьогодні комерційні банки.
За законом і міжнародними канонами Нацбанк має бути захищеним від політичного тиску, але ще більше, ніж сам факт передчасного уходу глави НБУ до кінця його каденції у 2025 році, економістів вразили додаткові обставини цієї події.
Панове, учасники другого міжнародного форуму з фінансової інклюзії.
Лише кілька тижнів тому Україна підписала меморандум з Міжнародним валютним фондом.
Сьогодні ми
МВФ схвалив надання допомоги обсягом 5 мільярдів доларів. Україна також отримала допомогу від ЄС та від Світового банку. І одразу після цього у ключовій для співпраці з МВФ інституції Нацбанку відбувається кадрова зміна на найвищому рівні. Таке не могли сприйняти позитивно. У день відставки Смолія Україна провела ще й розміщення єврооблігацій. Транзакцію довелося терміново загальмувати.
Das Finanzministerium ist ja parallel auch auf den Finanzmärkten tätig oder wollte tätig werden, wollte einen Bond begeben und der Prozess wurde gestoppt auch mit Verweis auf diese neue Sachlage.
Міністерство фінансів України, яке паралельно проводило розміщення облігацій на фінансових ринках, зупинило цей процес із вказівкою на нові обставини. Треба було реагувати, інакше була б небезпека, що після оголошення відставки ціна бондів впаде і інвестори втратять багато грошей.
Da musste man reagieren, denn Bondpreise nach unten fallen, dass Investoren natürlich Geld verlieren und dementsprechend natürlich dann auch beim nächsten Mal sich zweimal überlegen werden, ob sie der Ukraine Geld leihen.
І відповідно наступного разу вони двічі подумають, перш ніж позичати Україні гроші.
Deswegen musste man diesen Prozess stoppen.
Тому потрібно було зупинити цей процес, і Мінфін зробив цілком правильно.
Das hat das Finanzministerium auch völlig richtig gemacht. Das ist positiv.
Невідомо, як буде розвиватися подальша співпраця з МВФ та іншими міжнародними фінансовими установами. Песимістичні прогнози нині переважають. У зв'язку з падінням довіри до України як партнера може відбутися відтік інвесторів.
З Європейським Союзом нас також.
Дехто прогнозує гіперінфляцію гривні. На це накладається ще й гострий економічний спад, до якого призводить пандемія коронавірусу.
Інфляційні процеси в цілому залишалися контрольованими.
Смолія німецькі експерти дуже хвалять, але закликають керівництво України якнайшвидше знайти професійного менеджера, який буде так само користуватися довірою міжнародних партнерів.
Послабленню тиску на ціни допомагало суттєве поліпшення інфляційних очікувань.
Wenn das gelingt, dann wird die Glaubwürdigkeit der Nationalbank nicht in irgendeiner Form beschädigt, dann kann sie weiter ihren Job machen.
Якщо це вдасться і незалежність Нацбанку не буде підірвано, а поки гривню НБУ тримав стабільною.
Und das hat sie bisher gut gemacht.
Достатньо подивитися під час коронакризи, скільки валют розвинених країн суттєво ослабли.
Sie hat die nationale Währung stabil gehalten. Also wenn wir jetzt uns angucken, allein in der globalen Corona-Pandemie, wie viel Währungen von Schwellenländern deutlich eingebrochen sind.
Україна тут трималася дуже добре, як і в останні роки валюта була дуже стабільною. Тому все залежить від того, щоб дати чіткі сигнали.
Und die Ukraine hat sich da sehr gut gehalten.
Курс реформ і незалежність Нацбанку поважають.
Und auch in den letzten Jahren war das eine sehr stabile Währung.
Якщо це буде так, то мій настрій оптимістичний.
Deswegen, es hängt aber wirklich davon ab, dass man jetzt klare Signale gibt, dass dieser Reformkurs und die Unabhängigkeit der Nationalbank sozusagen respektiert werden.
Якщо ж будуть інші ознаки, то, звичайно, це відіб'ється і на фінансових ринках.
Експерти припускають, що, як і у випадку з екс-главою НБУ Валерією Гонтаревою, політичний тиск на Нацбанк міг бути з боку певних олігархів, зокрема Ігоря Коломойського та наближених до нього депутатів.
Разном отношении к жизни, к демократии.
Однак могло тиснути і президентське оточення, яке, на думку оглядачів, хотіло мати більш слухняного очільника НБУ, оскільки саме від нього залежить друк додаткових грошей і кредитні ставки.
Шановні депутати, шановний Голово Верховної Ради, дякую за те, що дали можливість, тому що я розумію, що мало часу.
В офісі Зеленського наразі запевнили, що правління Нацбанку продовжить свою роботу на принципах незалежності.
Благаємо вас залишатися вдома.
Утім, рік тому сам Зеленський якраз обіцяв захищати Смолія і казав, що його контракт на 7 років.